Чайочок буде. Або там є пакети, напевно, через пакети. Усім доброго ранку, хоча наш ранок взагалі не добрий. Златуся проснулася з температурою. І знаєте, коли в неї температура, її дуже сильно голова болить. Вона аж так аж йойкає. І так, ну, при кожній температурі її так голова болить. Коротше, так, знаєте, організм реагує. І дуже сильно її болить. Збила я їй температуру. Зараз буду готувати сніданок. Не знаю, зроблю канапки гарячі, яйце посмажу. А Арсен, напевно, буде манку з бананом. Ладно, буду чай робити. Візьму його. Я хочу м- сирники зробити. У мене є сирна маса і такий сирник. <coughs> Рікота. <coughs> Два яйця потрібно, борошно. Цукор я не додаю, бо тому що сама сирна маса солодка. Ходи, я тебе защіплю і буде чай е, з того. Зі сушки яблучний. Діти захотіли сирники в сердечка. Звичайно, я от тільки зроблю їм шість, а далі е, на бритванку зроблю. Так, що я буду робити? У мене є шоколад. Звичайно, тільки чорний, молочного немає, але ладно, підійде. Беремо сюди. Я змастила форму е, маслом, щоб потім файно відійшло. Кидаємо сюди сир. Кладемо сюди всередині кусочок шоколадки, чи ще більше. Та ні, так думаю, хватить. І, і знову наверх сир. Так. Думаю, буде достатньо. Оп-оп-оп-оп-оп. Такий кожну ту формочку. Буде цікаво. Знаєте, хто біля мене сидить? Капітан Америка.
Я зараз сюди включаю і буде крута пісня.
Які гарні сирнички получилися. І це таке сердечко гарне. Воно ще дуже гаряче, Златусь. Я хочу одне зламати.
Та, я хотіла так шоколадом. Я знаю, де.
Угу. Та оці всі сердечка, вони всі шоколадом.
Клас. М, як смачно.
Вау, дивіться. Клас.
Угу.
Взагалі.
Інтересно, чи це буде смачно.
Він не сирий всередині. Так здається, він мокрий і ще дуже-дуже гарячий.
Дивіться, попробуйте зробити таке вдома. Я хоч ще не пробувала, але я впевнена, що воно дуже смачно. <laughs> Клас. Тепер завжди буду дітям таке робити.
Якщо сподобається.
Клас. Та сподобається, смачне воно. Я би попробувала, але я не хочу, щоб шлунок потім не болів. А тут краще видно. Ой, як шоколад витікає.
Яке?
І компотик. Зварила він гарячий.
На увазі, ви тренуєтесь?
Дивимося зі Златусею фільм.
У вас такий спортивний вигляд.
Називається тридцять три нещастя. Я його бачила, але це було дуже-дуже давно.
Так, мені час до банку. І ви б не залишили.
Я вже не пам'ятаю навіть, як там дуже було.
Киселю, гаразд. Тоді іншим разом в разі чого дзвоніть.
Та навіть знімається Джим Керрі.
Це ні до чого, якщо
Оцей. <laughs> Цікавий такий фільм, я вам скажу.
усвідомлюю, що моя
Подивіться.
Він отой дядько знімався,
оселя скромніша за особняк Бодлерів.
М.
е, той тупіший хтось.
Але я маю намір скоро розбагатіти.
Тупіше і ще тупіше.
Так.
І тут буде доволі мило після ремонту.
Та-та. Джим Керрі має, Злата, Златуся має на увазі, що він знімався там. тридцять вісім Златусім. Дитина захотіла гуляти, бо сніг впав. <laughs> Хоча того снігу небагато. Га? Каже, весело. О, весело, ну так. Сніг лежить, зато й весело. Златуся теж хотіла з нами піти погуляти, але так як в неї температура, і я ще сьогодні аналізи їй здавала сечу, щоб подивитись. Я бачу, щоб часом це не було нирки. Лікарці написала, потім мені відпише, що до чого. Та й вийшли з Арсенком, бо він теж хоче гуляти, подихати тим свіжим повітрям. Тільки вважай, не впаде, добре? Бо тут дуже слизько.
Угу.
Бурульки. Ось мороз почався. Пець, холодно. Ще вечором Андрій прийде як з роботи. Поїдемо. Ще не поміняємо.
Тато вечором, тато вечором прийде, ми поїдемо в, в, е, в, в Добротвір.
Вже на зимові. Ні, до Добротвір ми не не поїдемо.
Поїдемо.
А яке? А то завтра йде на роботу, як ми в Добротвір поїдемо. Що там є?
Ось.
М'ячик? То баскетбольний, знаєш?
Так.
Але не футбольний.
Ти знаєш, є такі на стінах таке кільце?
Так.
І от таким м'ячиком туди в кільце потрібно закинути.
Я сюди зараз кину.
Ну, сніг кидай, куди хочеш. Арсенко, йди візьми Арчі.
Що?
Йди поклич Арчі, візьми Арчі з собою. Добре? Хай він хоч трохи подихає тим свіжим повітрям. Га? Та треба <laughs> було впустити зразу. Прибіг. Диви, Арчі, ти як той сніг майже. Не розумію взагалі, чому Арчі не подобається ця машинка. Арсенко завжди ту машинку тягне за собою, а він таку завжди біжить і за тою машинкою і просто гавкає. От дивіться, зараз Арсен буде. Та він навіть без того стоїть і гавкає. Арчі! О! Ходи сюди. Ходи! Слухайте, його кинути великий сніг навіть не буде помітно, де він лежить. <laughs> Маю на увазі, що він такий білий. <laughs> Що ти далі шукаєш? Арчі! Слухайте, він так, знаєте, гуляє і отак от тільки тим носом вліво, вправо, вліво, вправо, так щось банюхає, то так <laughs> смішно виглядає, знаєте, у нього ніс такий великий, і він так ліво, вправо, ліво, вправо. <laughs> І він ще тими губами своїми так дригає. Капець, все замерзло. Зараз, можна сказати, взагалі цієї зими нема. Ну, принаймні у нас тут, на заході. Перше, як згадаю своє дитинство, гірка ціла заповнена тим снігом, що просто неможливо з неї з'їхати. Знаєте, не то, що зараз, во, що то назвеш сніг чи що. Або, ну, просто ти йдеш, тебе вище кісточки е, того снігу так багато просто. Ти робиш ці такі ангелятка на сніжочку. Ну, взагалі класно. У нас буває сніг, ну, там нападає. Він є кожного року, все. Там десь раз впаде, знаєте, такий прям потужний-потужний, протримається пару днів і все. А потім десь так легесенько.
На вушко сказала.
На вушко.
Так.
Можна сказати, що кожного року е, все менше і менше якогось снігу, чи що, не знаю. Потрібно Карпа... а, в Карпати поїхати. От в Карпатах там класно, там багато снігу. Знаєте, кожен хочеться, щоб кожну пору року відповідала. Ну, зима, значить зима, снігопади. <laughs> Ой, капець. Я хочеться просто снігу.
Хоча я пам'ятаю, Арч, тихо, що десь було три роки тому, у нас настільки був такий снігопад, що сюди, е, на нашу територію, ми замовляли трактора, який просто-напросто вигрібав той сніг, бо тому що машини просто з нашої території навіть не могли виїхати. <laughs> Було класно. Не знаю, як того року буде. Але маю на увазі, Арчі, фу! Що все рівно взяти десять років, п'ятнадцять, двадцять років тому, от колись була зима. Не то, що зараз, були такі морози, сніг. Ми додому приходили з такими щоками червоними, з таким носом, таким як Буратіно, не знаю хто. Оце було класно. А ти зараз підеш додому. Хоч мені гавкати в камеру тоді, коли я знімаю завжди.
Я при...
Що?
Всім привіт, я буду з Іраном.
Любить мою кофту вдягати, каже, знаєш, я є Зоряна, я є мама.
Я зараз буду справжнім.
Ні, Арсенко, йди пиши. Ми з ним виконували там завдання в зошиті.
Дунера, Дунера.
І той... Там останнє завдання залишилось, потрібно овочі обвести по лініях. Але гарно, помало, не спішити. І по крапочках. Чув?
Угу.
Добре. Молодець. Я тут вдягаюся. Я вам скажу, вибачте, задишка. Я поки вдягнусь. У мене така задишка, або я піднімусь на перший чи другий поверх, то, то той. Так, фу. Андрій пішов е, в підвал по шини. А я сказав мені за той час вдягнутися. Все. Коротше, нормально тут переїхатися. Без гігієнічної помади і без крему для рук. Я з осінню, ні, ну десь починаючи з кінця осені. Не вийду. Зараз.
І з того. І крем для рук. Взагалі. Все. Арсенко. Ху. Ходи, я тебе вдягну. Крем для рук. Я вже так хочу, та чолка відросла, бо вона ні туди, ні сюди, як то кажуть. Фу, у мене голова крутиться. Зараз. Фу. Отак, мені добре. Я хочу, якщо чесно, спати. Я. Отак добре посидіти. Але я хочу в АТБ піти. Там продають шоколадку. Я люблю Міленіум, ота біла іменно з мигдалем. Вона дуже є смачна. Дуже. І я її дуже хочу. Тож, там якраз ще монтаж біля АТБ, мені повезло, я собі зайду і куплю ем, шоколадку. Я скажу, знаєте, коли була Златуся вагітна, мене дуже тянуло на солодке. Ну, просто день не могла без солодкого. І саме улюблені це були мої цукерки «Корівка», і я без них не могла прожити взагалі день. Я їх топтала дуже сильно. Я зараз собі сижу і думаю, тому що я читала, що вагітні трохи схильні на діабет, знаєте. І я собі думаю, слава Богу, що ну, з цими цукерками в мене ну, типу, нічого не було, знаєте, ніякого діабету, нічого, бо тому що ну, я не можу передати словами, скільки я їх багато їла. Так мене тянуло. Зараз? Зараз мене теж дуже сильно тягне, але я знаю міру. Ні, ну деколи взагалі не знаю міри. Бо тому що, ну, теж хочеться дуже солодкого, але я вже так не наїдаюся, як наїдалася зі Златусею. Коли з Арсенко була вагітна, то я взагалі солодке можна не хотіла їсти. Я дуже хотіла чіпси, я дуже е, хотіла такого щось соленого, на солодке я взагалі отакого. Ну, я любила, я люблю солодке взагалі, е, але, ну, їла там солодке, але так, щоб мене як, ну, з хлопчиками мене більше тягне на солене, це реально отак як є, а з дівчатками на солодке. Тож я побачила, що в АТБ є шоколадка Міленіум біла, моя улюблена, по ще й по знижці на двадцять чимось, то я, я туди йду. Я туди. Андрій на шиномонтаж, а я туди. Мене дорога веде туди.
Ой, знаєте, я собі сижу і так думаю, скільки я ж наберу під час тої вагітності, бо зі Златою я набрала двадцять сім кілограм. Бо я гінеколог, як то почула, ви б бачили її очі. Їй, бідний, аж мову відняло. Тож, коли я до неї приходжу і трохи більше набираю, то вона трохи, ну, типу, каже, щоб я рот прикрила. Ладно, все, я з вами багато говорю, то Андрій прийде. Не можу, мені навіть ті крема не допомагають ніякі взагалі. Бавляться. В машині вже тепло стає, правда?
Що що?
Я кажу, вікна розморозило, тепло стає, так було холодно. Тепер тепленько. Коротше, поки загрузити ті колеса, е, це та ще пригода. Арсенко, не чисти, не чисти, бо тому що будеш зараз рукавиці мати мокрі. Андрій загружає. Там постелив, щоб не забруднити салон. Хлопець, ти що робив?
Що? Мам, тримай, тримай е, песика, де він був тут.
А на що він той песик тут, а?
Арсеній. Пішли.
А. Коротше, знаєте, що ще?
Де він є?
У мене фара, фара, ми тільки що помітили, що в мене фара права не працює.
Арсен! Пішли. Ну то ходи, я не буду чіпати тебе.
Просто лампочка згоріла. Мене здається, що це проблема всіх Рено. <laughs> Бо я вже другий раз міняю, <laughs> що ні? Коротше, нас не видно. Дивіться, там в мене між, е, біля ніг пес, <laughs> песик лежить.
Іди сюди.
Андрій. Ти бачив? У мене біля ніг песик лежить.
В смысле? Так.
Відпочиває.
Ходи.
Е, ура, я мене тата!
А!
Знайшла. Оці, оце білий дуже люблю, він дуже смачний. Ще є чорний і молочні. Ще така є. Оця, вона дуже похожа на Снікерс, дев'яносто дев'ять гривень.
Ти не хочеш взяти?
І ще є шоколадною начинкою Барні, але все.
Барні полуничний.
Арсенко, все, бач.
Пельмені. Вони теж зараз по знижці. Угу. Цей, напевно, хліб дуже смачний. Візьмемо його. Яйка. Без того я не вийду за тебе.
І вони всі.
Чекай, я візьму отакий, два малинових і два персика. Оці всі. Діти їх дуже люблять. Сметанка. Оселедець беремо. Ще дітям візьмемо оці тигриня. Вони є смачні. Ну, дітям подобається, навіть мені подобалось.
Що, то ти?
Беремо чай е, дітям. <laughs> Коротше, Злата оцей не любить, що я купляю розсипний, каже, мама, купи мені інший. Цей не беремо, це зелений, добре, що я побачила. О, оцей такий зимовий, класний. Лимон, грейпфрут, лайм, мандарин і чорний. Беремо Сандору. Вона ще й зараз по знижці по сорок гривень коштувала, при тим шістдесят три. Хороша ціна, я вам скажу. І все новорічне, класно. Супер просто. Серветки. А то я кожного разу забуваю про них. Так, набираємо грейпфрут. Одна, два, три. Лимон потрібно. Зайшли, ще купили м'яско.
А, а, ай!
Ну і на що ти то робиш?
Ой, я, я трясуся.
Ага.
А,
Не, не бався, бо зараз ще реально впадеш. Ну, а наша машина, вже колеса поміняні.
о.
Зразу, я ж казала, біля А Т Б є. Все так файно, все поруч. Там м'ясне, там А Т Б, <laughs> все на монтаж. Надіюсь, все добре. Андрій, не давай йому горіхи, не можна, бо поїдемо в лікарню. Ну, що ти з нього? Ну так не треба. М-м. Просто сидить, хай собі сидить, але не, не, не той.
Дай лапу. Молодець. Да.
Андрій. Е, дивіться, знаєте, що я дивлюся?
Дай цьому, дай.
Е, «Жіночий лікар». Я вже майже додивляюсь першу серію, це, ну, просто класно. Місяць тому вийшов. Я бачила, що говорили, що буде прем'єра, але щось забула про цей серіал. Дуже такий, знаєте, цікавий взагалі.
А Наталя Денисенко теж знімається?
Ні.
Ні?
Ні, я її не бачила, ні.
Тарас Цимбалюк є.
М-м. Але там, там взагалі класні актори.
На світі.
Ага.
Арсенко не хоче йти спати.
Е, <laughs> щоб дитина чимось займалася десь, ну, годину часу просто дайте розмальовку з наклейками, він буде їх вирізати ножницями і приклеювати <laughs> ось так зошит.
І мама, мені післязавтра я піду в садок з отого зошитом і з, ньо- з ножичем.
Мама,
Все.
Так, все.
а в мене файна камера?
Так!
В мене файно іде, чи включи мені якусь файну, типа, ну, як там, м, що фа- якість файніша.
Чекай, якість. Ну, ось сюди робиш. Якість вибираєш. Вибираєш розширені налаштування.
Що? Що тобі треба?
І тисяча вісімдесят, саме більше. Все. Включаєш, і воно автоматично переключається. Не що треба, а тато тебе кличе спати, яка година вже?
Я хочу з тобою спати. Ні, ні.
Вони спорять. А Арсен каже, я хочу з мамою спати. А Андрій каже, ні, я хочу з мамою спати.
Дай ножнички.
Вважай, а ну не стрибай з ножницями.
Дай сюди ножнички.
Не стрибай з ножницями. Віддай.